Седани останнім часом втрачають популярність через стрімке зростання інтересу до кросоверів, які впевнено займають перші рядки продажів. Однак Kia готується здивувати ринок електромобілів із запуском свого першого повністю електричного седана Kia E V чотири дві тисячі двадцять шостого модельного року. Досі південнокорейський автовиробник активно розвивав електричні кросовери, і тепер E V чотири готовий змінити ситуацію. Седан обіцяє стати серйозним конкурентом завдяки незвичному дизайну, запасу ходу до шестисот тридцяти кілометрів та потенційно доступною ціною. Його поява може підтвердити, що седан у світі все ще може знайти свою аудиторію, навіть за умов домінування кросоверів. Глобальні продажі новинки розпочнуться по всьому світу протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, а на корейському ринку авто буде доступне у березні. На нещодавньому заході в Іспанії Kia представила новий електромобіль E V чотири. Він доступний у кузові седана та хетчбеку, а також у спортивній версії gt line для обох варіантів. Моделі gt line відрізнятимуться агресивними бамперами та дев'ятнадцятидюймовими колесами. Kia позиціонує перший варіант кузова як седан, пропонуючи футуристичне втілення того, як повинен виглядати електричний седан майбутнього. Хоча, якщо бути відвертими, похила лінія даху більше нагадує фастбек. Передня частина отримала новий дизайн, який називається «Обличчя тигра». Передні фари та фірмове освітлення Kia StarMap складаються лише з вертикальної лінії зі стрілками на краях для денних ходових вогнів. Дверні ручки на E V чотири вбудовані в рівень, як і на E V шість. Задня частина седана отримала двосекційний чорний спойлер на даху та спойлер під плоским заднім вікном, а задні ліхтарі підкреслюють його ширину. Хетчбек відрізняється похилими задніми вікнами та оригінальними ліхтарями, які майже перпендикулярні кузову та виходять на двері багажника. Спойлер знаходиться вище скла. Седан та хетчбек. Kia E V чотири мають однакову колісну базу дві тисячі вісімсот двадцять міліметрів, а також ширину тисяча вісімсот шістдесят міліметрів. Седан довший за хетчбек на триста міліметрів, його довжина становить чотири тисячі сімсот тридцять міліметрів, у той час як у хетчбека чотири тисячі чотириста тридцять. Висота автомобілів також відрізняється. Седан має тисячу чотириста вісімдесят міліметрів заввишки, а хетчбек на п'ять міліметрів вищий. За розмірами та форматом E V чотири потрапляє в один сегмент із бензиновою моделлю Kia K чотири, яка має схожі розміри.
Електромобіль оснащуватиметься колесами на сімнадцять дюймів. Вибираючи седан, ви отримуєте багажник об'ємом чотириста дев'яносто літрів, тоді як хетчбек може вмістити лише чотириста тридцять п'ять літрів із-за укороченої задньої частини. Новий і ві чотири заснований на платформі і джі ем пі, спеціально розробленої для електромобілів. Незважаючи на те, що зазвичай автомобілі на цій архітектурі оснащуються заднім приводом, в і ві чотири використовується чотирьохсотвольтова система з мотором на передній осі потужністю двісті одну кінську силу. Kia пропонує седан та хетчбек з вибором між стандартною батареєю ємністю п'ятдесят вісім і три кіловат-години та більш потужною версією на вісімдесят одну і чотири кіловат-години. Kia заявляє, що і ві чотири розганяється до першої сотні за сім і чотири секунди з меншою батареєю і за сім і сім секунд з більшою. Незалежно від обраної конфігурації, максимальна швидкість обмежена електронікою на рівні сто сімдесят кілометрів на годину. Серія аеродинамічних покращень, включаючи повністю закрите днище, знижує коефіцієнт опору до нуля цілих двадцяти трьох сотих, що значно покращує потік повітря під автомобілем. Це дозволяє седану і ві чотири долати до чотирьохсот тридцяти кілометрів на стандартній батареї та до шестисот тридцяти кілометрів на моделі зі збільшеною ємністю. Хетчбек і ві чотири з базовою батареєю забезпечить до чотирьохсот десяти кілометрів пробігу, а з топовою – до п'ятисот дев'яноста кілометрів на одному заряді. Поповнити енергію з десяти до вісімдесяти відсотків на швидких зарядних станціях можна від двадцяти дев'яти до тридцяти однієї хвилини залежно від батареї. Також електромобіль підтримує як однофазну, так і трифазну зарядку через пристрій потужністю одинадцять кіловат. Система iPedal три і нуль на і ві чотири дозволяє відновлювати енергію за допомогою рекуперації, яка регулюється різними способами. Енергія відновлюється навіть під час руху заднім ходом. Також і ві чотири підтримує двонаправлену зарядку, що дозволяє використовувати автомобіль для живлення пристроїв як усередині, так і зовні. Ці функції роблять і ві чотири гарним вибором для живлення техніки у поїздках далеко від цивілізації. Передня підвіска і ві чотири використовує конструкцію стійки Макферсон, адаптовану для електромобілів, а ззаду застосовується багатоважелева система з койловерами, тобто пружина, розташована вгорі стійки, та рухається відносно самої стійки і дозволяє зробити її жорсткішою або м'якшою, залежно від вимог самого водія.
Автовиробник стверджує, що в поєднанні з амортизаторами з частотно чутливими клапанами S F D три і гідровтулкою ця технологія знижує шум і вібрації, покращуючи комфорт. Покращена геометрія переднього приводу та посилена конструкція кузова підвищують стійкість у поворотах та динамічний відгук, а відхилення кермового керування на нерівностях зменшується на п'ятдесят відсотків, забезпечуючи більш точне керування. Інтер'єр і ві чотири поєднує різні кольори та матеріали, створюючи мінімалістичний та функціональний простір. Перше, що привертає увагу, це великий тридцятидюймовий дисплей, який поєднує дванадцяти і трьохдюймовий екран панелі приладів з п'яти і трьохдюймовим екраном посередині для керування кліматичною системою. А поряд з ним знаходиться ще один дванадцяти і трьохдюймовий сенсорний екран, який управляє інформаційно-розважальною системою та різними налаштуваннями автомобіля. Опціонально буде доступний дванадцятидюймовий проекційний дисплей. У той же час Kia зберегла фізичні кнопки швидкого доступу на передній панелі та центральній консолі. Система Smart T V пропонує доступ до YouTube, Netflix, ігор та караоке, покращуючи розважальні можливості. Також доступні функції віддалених оновлень O T A через мобільні телефони і голосовий помічник Kia Assistant зі штучним інтелектом, який використовує машинне навчання для покращення розпізнавання голосу. Кермо виконане в асиметричному стилі. Для комфорту пасажирів передбачені підлокітник, що розкривається, навколишнє освітлення і просторі сидіння в першому і другому рядах. Також і ві чотири пропонує кілька режимів для пасажирів. Наприклад, режим відпочинку налаштовує передні сидіння для розслаблення та включає навколишнє освітлення для комфортної атмосфери. У режимі театру оптимізуються налаштування для тридцятидюймового екрану, підсвічування та аудіосистеми на вісім динаміків Harman Kardon для перегляду контенту. Як і всі моделі Kia, і ві чотири оснащений передовими системами безпеки, технологія напівавтономного водіння другого рівня та розширений набір функцій A D A S, включаючи попередження про увагу водія, допомогу у запобіганні фронтальним зіткненням, помічник утримання смуги, інтелектуальна система обмеження швидкості та система допомоги при паркуванні. Крім того, удосконалена система допомоги водієві використовує камери та радари для розпізнавання небезпечних ситуацій та допомагає безпечно маневрувати. Автовиробник підкреслює, що і ві чотири розроблено з акцентом на безпеку. Посилені системи захисту включають посилену передню структуру та захист від зіткнень ззаду. Дах витримує навантаження, що в п'ять разів перевищує вагу автомобіля, а посилені пороги забезпечують кращий бічний захист пасажирів та акумулятора.
Седан Kia E V чотири вироблятиметься на корейському заводі Kia з середини березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а хетчбек – виключно у Словаччині, орієнтуючись насамперед на європейський ринок. Перші продажі седана в Кореї стартують в кінці березня, тоді як хетчбек, призначений тільки для Європи, вийде в другій половині року. Випуск моделей для Північної Америки та інших регіонів заплановано на кінець року. Точні ціни Kia E V чотири дві тисячі двадцять шостого модельного року ще не оголошені, але очікується, що стартова ціна для базової версії у Європі складе близько тридцяти семи тисяч євро, а для версії gt line – до п'ятдесяти тисяч євро, залежно від комплектації та опцій. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.